Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Як я вам і обіцяв, записую відео, яке присвячене темі, як правильно поводити себе в храмі, особливо в період, коли є великі релігійні свята. У нас зараз найближчий період – це Великодній, але в принципі правила поведінки в церкві, в храмі мають залишатися правильними для того, щоб не підхопити якоїсь собі біди чи негараздів, тому що ми знаємо, що одні ходять в церкву молитися, а інші ходять туди працювати. Всякі відьмаки, всякі чаклуни, аби нашкодити. Дуже часто так буває. Ну, хтось ходить працювати з хорошими намірами, але я говорю сьогодні якраз про те, що треба оберігатися тих, хто може вам нашкодити. Підготував вам такий коротенький матеріал, ось, так, щоб нічого не забути про основні правила поведінки в церкві. Або, як по-іншому назву це відео, техніки безпеки в церкві, чи техніка безпеки в церкві. Пам'ятайте також підписатись на мій YouTube канал, щоб бути в курсі нових відео та прогнозувань, які я завантажую. Підтримайте вподобайкою, поширюйте відео і залишайте ваші коментарі, з якими ще важливими темами вам цікаво ознайомитись. Але також нагадую, що кожної неділі, як правило, я проводжу ефір, говоримо про всяке та різне, де розглядаю ваші відповіді, ваші запитання, вірніше, даю відповіді як професійні поради екстрасенса, мага та обрядового практика. Отже, щоби в дійсності не стати жертвою нехорошого, поганого магічного обряду, загалом біоенерготерапевти та цілителі, обрядові практики, які працюють зі світлими силами, з хорошими силами, рекомендують, і я в тому числі з ними згоден, дотримуватись дуже простих, але ефективних правил техніки безпеки у храмі. Перший дуже важливий момент. Нічого не брати в інших прихожан і старатись не доторкатися до чужих речей. Навіть якщо це якась там іконка, чи образок, чи якась свічка, неважливо що. Є ваші, з ними і маєте справу.
Також не рекомендовано комусь сумку тримати, поки хтось там підпалить свічки, чи там комусь допомагати, там, наприклад, хустку поправити, чи одяг поправити, чи пальто там надіти. Пам'ятайте про це. Бо деколи справді бажання допомогти може, ви знаєте, ініціатива дуже часто буває потім покарана, наказана, так? І деколи справді таке безневинне бажання допомогти може для вас повернутися не дуже хорошою стороною, а деколи і бідою. Чому не можна цього робити? Тому що, ну, насправді вам можуть навіть якусь, якогось крадника підселити, підцепити, або ще якусь сутність, яка потім буде енергетично вас же ще поїдати. Це один з таких, якби, поширених варіантів, але є різні особи, які знають різне всяке, не дивуюсь, в наш час вже, повірте, нічому і нікому. Другий такий важливий момент. Не виконувати чужих всяких завдань чи прохань. Звичайно, якщо ви прийшли там з рідними, з близькими, ну, людям, яким ви дійсності довіряєте, які ви знаєте, що все там гаразд, це одне діло. Тут мова йде не виконувати чужих прохань та завдань. Наприклад, не підпалювати по чужій просьбі якісь там свічки. Так? Також е, е, є такий момент, коли можуть вас, наприклад, про щось там попросити зробити, ви ще там не повернулися, вже тої людини немає. Розумієте? Тому з цим треба бути дуже і дуже обережним. Так, далі, наступний момент важливий. А, також не варто нікого обходити по чиїсь просьбі, або кликати когось по просьбі того ж, власне, чаклуна. Тому що, ще раз наголошую, ви можете почати виконувати це прохання, повернетесь, а вже нікого немає, хто вас про це попросив. А собі можна багато чого накликати. Тим більше, може, багато хто не знає, але і в церквах є відповідні там біси і демони. Абсолютно правильно. Тому, як я кажу, хтось ходить до Бога, а хтось ходить робити далеко неблагі і небожі справи. Далі, дуже важливий ще один момент. Не піднімати нічого з землі. Навіть якщо ви побачили якусь там дорогоцінність, чи якусь там купюру там крупну, а у вас, наприклад, взагалі немає там, не знаю, грошей там, щоб додому добратись, чи ще там, не знаю. Ну, одним словом, така спокуса.
Часто можуть якісь там дорогоцінні хрестики залишати, чи якісь прикраси дорогоцінні можуть залишати, там, наприклад, кажемо, ці сережки, кульчики, так, чи якесь там може бути дорогоцінне, дорогоцінний перстень, чи каблучка якась, чи якісь інші можуть бути такі дорогоцінні елементи одягу, там якийсь е, цей шарфік той самий, чи щось таке теж, там рукавички якісь дуже дорогі там і так далі. Не піднімайте. Все, крапка. Ви можете, наприклад, якщо там, ну, хтось е, загубив, можете сказати, слухайте, це ваше, но не піднімайте самі голими руками, тим більше. Тому що ці предмети теж можуть бути елементами певного поганого обряду. Дуже часто на такі речі роблять так звані скиди або перекиди. Якихось хвороб, болячок, недуг, там, бідності і так далі. Тому майте це на увазі. Тут таке навіть, знаєте, і правило поширене, що не лише в церкві таких речей не можна піднімати, так? От. Так що, ще згадав, бачите, такий один менеджер це проговорив, колись навіть, коли ви там йдете десь, особливо коли якісь перехрестя і щось таке бачите, це категорично заборонено. Але в одному з, з магічних книжок, скажімо так, в одному з матеріалів, теж читав, що якщо справді десь це не перехрестя, а просто ви йдете і якісь лежать гроші, так? От, ну, може бути незначна якась сума, але все-таки якась купюра може лежати. І для того, щоб все-таки перестрахуватись і не взяти на себе нічого там зайвого, то просто піднімаючи її, ви маєте ніби перед тим сказати тричі, що там гроші беру, а підклад залишаю. Ну, така от примовка. От. Ну, але все-таки не рекомендовано взагалі це робити, особливо в церкві, піднімати якихось речей. Ще один важливий момент, ще один важливий момент, коли, наприклад, вас запитують, наприклад, там, скільки часу, так? Ну, там, не котра година, так, а скільки часу. Не відповідайте на такі запитання, тому що можуть навіть красти деколи навіть час вашого життя. Тому не відповідайте на дивні запитання, які можуть вам ставити. Або проігноруйте, або взагалі, ну, дайте вигляд, що ви там, не знаю, не почули, на дивні запитання відповіді не даєте, особливо від чужих людей. Також ем, можуть в дійсності деколи, навіть, от як я вже сказав, просити такі дивні прохання, наприклад, порахувати, скільки там хрестів, так, чи скільки там куполів має церква, чи ще там таке щось дивне, так. Так само на дивні прохання, на дивні питання не відповідаєте. Ще один важливий момент.
Дуже добре треба старатись оберігати ті свічки, які ви ставите. До речі, як правильно ставити свічки і за що і як їх правильно ставити, я запишу окреме відео, тому слідкуйте, воно буде у мене на YouTube каналі, як правильно ставити в церкві свічки і що при цьому говорити, по якому правильному алгоритму, щоб все це працювало. А взагалі ті свічки, які ви ставите, там, чи за упокій, чи за здоров'я, їх треба пильнувати, їх треба оберігати. Бо дуже часто, коли там ставлять свічку, можна помітити, що вашу свічку починають там пересувати, переставляти або починають там від вашої підпалювати. Ну, хтось, може, це робить не зі злоби. Добре, але, як показує практика, дуже часто є всякі такі любителі теж. От подивилися, ага, поставила там гарна молода там людина, так, ну, умовно кажучи, так, дівчина, жінка, мужчина, сильний такий, видно по ньому, що сильний, хороший, поставив там свічку, так, і вже оце от нечисте біжить і вже там щось з тою свічкою робить. Знову ж таки, щоб собі, може, якусь енергію підвампірити, там, може, якихось крадників поставити, ще якісь там негативні моменти зробити. Тому рекомендовано, звичайно, що слідкувати за своїми свічками, забороняти взагалі чужим доторкатись до ваших свічок, переставляти їх, підпалювати від них інші, так? Особливо підпалювати від тих свічок, які ви поставили за здоров'я, там, своє чи когось з рідних, близьких, тому що можуть таким чином красти здоров'я. Як правило, треба дочекатись, поки ці свічки догорять, а потім вже собі спокійно йти. Ну, як правило, так? Я розумію, що вищі сили теж за цим, ну, пильнують, і якщо хтось там захоче сильно нашкодити, то звичайно, що хоча б якось, але вони це нейтралізують, але все-таки рекомендовано, тому не треба купляти там, не знати, які свічки там дуже дорогі, є такі, які продаються, там горять вони плюс-мінус там двадцять, тридцять, сорок хвилин. В той час ви собі стоїте там, чи на службі, чи просто молитесь, знаходитесь в храмі. В той час ця свічка встигає згоріти. Ось. Тому це такий теж важливий момент. Важливий момент. А, бо є деколи, що там оці вже там ті огарочки, які залишились, там їх витягують, там викидають і так далі. Ну, то це вже є там відповідна прислуга в церкві, яка це робить. Ну, це вже інші моменти, так? Головне, щоб ця свічка при вас, ви чітко бачили, догоріла до кінця, і щоб зайвий раз її ніхто не чіпав. Ще такий важливий момент, коли, наприклад, освячують воду, також хтось може вас попросити там набрати йому свяченої води. Не робіть цього, не робіть цього, не набирайте свяченої води комусь. Що, людина не може сама набрати, чи що? Чого прийшла? Взагалі, колись як освячували воду, то в той період, вірніше, коли освячують воду, то завжди оті всякі відьми і так далі, вони все пхаються перші, бо їм треба першою зачерпнути, бо там найбільша сила, розумієте? І кажуть там, ой, там, якщо людина негативна чи відьма, то вона там, а чи як вона може зайти в церкву? Вона може зайти в церкву дуже просто, що, як я кажу, всі відьми, як правило, завжди в першому ряді стоять. Бо їм щось треба доторкнутися до тої священниці, ряси священника, і там теж собі вхопити якоїсь сили енергії. Так, так, щоб ви знали. Тому е, така, знаєте, поширена така, такий міф, що там відьма не може в церкву зайти, чи її там грім блискавка заб'є, чи ще там щось. Насправді воно не так. І знову ж таки, оці от обрядові практики, такі теж такі темні, нехороші, які там щось мутять, крутять, вони, як правило, дуже такі, знаєте, вони не кидаються в очі, ви їх так, так і не розпізнаєте. Знаєте, вона ж не буде там приходити вся там в амуніції, там амулетах, талісманах, там тих всіх. Вона прийде як звичайна людина. І дуже часто це може бути така ще й доволі, знаєте, така немічна якась людина, яка ще викликає так трохи і жалість. Також є правило, от тим, хто біля церкви не раз просить гроші, якщо хочете їм допомогти, дати милостиню, будь ласка, зробіть це, но не в рук, но не з рук в руки. Так, там, поставте щось, покладіть, но не з рук в руки. Це теж таке дуже важливе правило, от, щоб ви собі його пам'ятали. А також не можна нікому, до речі, розмінювати гроші в церкві, тим більше, бо деколи кажуть, там, от велика купюра, може, ви маєте розміняти. Ні. Тим більше з рук в руки там якісь гроші передавати, ще там щось. Ні, це категорично заборонено. От. І, е, і, а, ще згадав, свічками, бо я так ще по ходу згадую. Тобто і свої пильнуйте, і чужих не чіпайте, так, навіть деколи вам там кажуть, на, візьми, передай, чи щось. Ні, це теж заборонено. І е, також, якщо, наприклад, ви собі в церкві щось придбали, там, може, якийсь хрестик, кулончик, е, там, наприклад, е, може, якусь іконку, ще щось, також старайтеся нікому не давати їх, не то, що там, ну, розглядати, взагалі чіпати, так? От. Бо м, теж такий, знаєте, сумнівно, що людина, яка дуже так інтенсивно намагається там помацати, полапати ту вашу покупку, робить це з хорошими намірами. І дуже важливо, коли, наприклад, от ви бачите, так само не раз буває, от там йдеш, як натовп людей, і не раз хтось є такий, що бере і так от всіх перепихає, знаєте, отак бере там і перепихає, чи за лікоть тебе там, чи за плече, отак от бере і тако пхає, пхає, попихає.
Це теж, як правило, є ще й ознака енергетичних вампірів. От, до речі, ми недавно я говорив, теж в мене на Ютубі є оце відео про енергетичних вампірів, таке так коротко про них, звідки вони взагалі беруться і як з ними правильно від них захиститись. Так от, ці люди, які там вас пробують, так, по-перше, не дозволяйте до себе торкатися, а якщо навіть так сталося, що ви вже це помітили, що до вас хочуть торкнутися, чи навіть легенько торкнулися, наголошую завжди ліктем лівої руки, ви від себе маєте відштовхнути цю людину. Ну, можна там не сильно, без фанатизму, але відштовхнули, і таким чином відштовхнули все те, що вона хоче вам десь там підсадити, підцепити. Це теж таке ще одне важливе правило. Тому, любі мої глядачі, користуйтесь во благо даними моїми рекомендаціями, а також рекомендаціями, які вони такі узагальнені від людей, практиків, біоенергетів, цілителів, обрядових практиків, які працюють з добром, зі світлом, з вищими силами, і які, власне, говорять про ці основні правила техніки безпеки в храмі, в церкві, особливо, коли йде період великих релігійних свят. Старайтесь відео поширювати, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку в підтримку, для енергообміну це треба, і мені приємно, і залишайте ваші коментарі, і слідкуйте за іншими відео та прогнозуваннями, які я завантажую. І наголошую, зло дуже хитре і дуже часто маскується, і розпізнати його деколи дуже і дуже непросто. Тому, дотримуючися таких от, здавалося би, дуже простих, але елементарних правил, можна справді уникнути дуже багатьох нехороших, неприємних речей, які можуть з вами трапитись. Тож користуйтесь во благо. Почуємось!